Перший контакт за чверть століття та безпрецедентні заходи зі зближення. Президент США Дональд Трамп під час свого близькосхідного турне наживо зустрівся з новим сирійським лідером Ахмедом аш-Шараа. Та вже пообіцяв відкликати всі американські санкції, які були запроваджені проти Дамаска. Не останню роль у такій дипломатичній відлизі зіграла Саудівська Аравія та Туреччина. Як саме, розкаже Анна Басова.
Поки владну верхівку Катару на летовищі Ер-Ріяда зустрічає заступник губернатора столиці, до Дональда Трампа приїхав особисто принц-спадкоємець Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман. Звідси починається близькосхідне турне сорок сьомого американського президента. І під час першої же зупинки він дає зрозуміти – світовій пресі слід готуватися до цікавих подій.
Пане президенте, ви будете зустрічатися з президентом Сирії?
Однак іще до обіцяної зустрічі з новим сирійським керівництвом президент США приголомшує несподіваною заявою. Стоячи аплодує навіть саудівський принц.
I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness.
Я накажу зняти з Сирії усі санкції, щоб дати їм новий шанс на велич.
Mm.
Щойно овації затихають, Трамп продовжує. Його адміністрація вже робить перші кроки для відновлення дипломатичних відносин Дамаска з Вашингтоном. Сам же прямує далі, як і обіцяв, на зустріч із сирійським лідером Ахмедом аш-Шараа. Те, як президенти потисли один одному руки, зусібіч показали спочатку саудівське державне телебачення, а згодом і світові медіа. Далі говорили про нову сторінку своїх взаємин в чотирьох. До лідерів США, Сирії та Саудівської Аравії відеозв'язком приєднався і турецький президент Реджеп Ердоган. Разом із саудівським принцем він – головний лобіст інтересів нового сирійського уряду. Цю тезу обидва повторять на саміті Ради зі співпраці арабських держав Перської затоки.
Ми хотіли би вкотре наголосити на рішенні, яке напередодні ухвалив Дональд Трамп – скасувати санкції проти братньої Сирійської Арабської Республіки. Це полегшить страждання сирійського народу та почне нову сторінку в історії на шляху до зростання та процвітання.
А подія справді історична, бо востаннє лідери Сирії та США бачилися наживо рівно чверть століття тому. У двохтисячному ізраїльсько-сирійські відносини обговорювали Білл Клінтон та Хафез Аль-Асад, батько нещодавно поваленого диктатора. Та й ті перемови були у швейцарській Женеві. Нормалізувати відносини з Ізраїлем закликають і зараз. Вигнати з Сирії всіх терористів, зокрема палестинських, і співпрацювати зі США в остаточному знешкодженні угруповання ІДІЛ. Уже на борту свого літака Трамп скаже, у спільне майбутнє вірить.
Він молодий і привабливий хлопець, міцний чоловік із міцним минулим, дуже сильним минулим. І справжній боєць. Він має реальний шанс зібратися з силами.
За лічені години після зустрічі президентів десятки автомобілів їздять Дамаском із національними прапорами та увімкненими клаксонами. Так сирійці відзначають обіцяне зняття санкцій.
На сирійців чекає неймовірне щастя.
قرار كثير الحمد لله، فرحة كثير كبيرة، لك الفرحة عند السوريين الكل، أكيد حينعكس بشكل إيجابي على البلد كلها، يعني حيرجع الأعمار، حيرجع المهجرين، العالم كلها رح ترجع.
Відновиться будівництво, повернуться біженці, всі повернуться, ціни впадуть. Потрібно лише трохи терпіння, але хороші речі не відбуваються миттєво.
Дякувати Богу, санкції нарешті зняли. Ми зможемо жити як раніше чи навіть ще краще. Сподіваюся, це новий період в історії Сирії. Дякую всім нашим сміливим воїнам.
Нагадаю, фактичним очільником Сирії Ахмед аш-Шараа став у грудні минулого року, коли повстанці скинули диктаторський уряд Башара Асада. А уже сам екс-президент утік із родиною до Москви. Перш ніж очолити рух за свободу, на початку двохтисячних він узяв собі псевдонім Абу Мухаммад Аль-Джулані. Воював в іракській гілці Аль-Каїди. За це потім відсидів п'ять років в американській в'язниці Абу Грейб. Організація Хаєт Тахрір аш-Шам, яка під проводом тоді ще Джулані фактично повалила режим Асада, у США у списку терористичних. А її лідер донедавна був у переліку особливо небезпечних терористів, за достовірні дані про якого Вашингтон обіцяв десять мільйонів доларів. Змінивши пояс шахіда на діловий костюм, нині Ахмед аш-Шараа обіцяє дотримуватись угоди про розподіл сил з Ізраїлем, яка п'ятдесят років тому поклала край війні судного дня. А щойно сирійці оберуть нове керівництво після перехідного періоду, мирно передасть владу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.